Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Понад пів тисячі саме стільки людей скористалися пунктами незламності на Рівненщині за минулу добу. Найбільше відвідувачів було на залізничному вокзалі у Рівному. До слова, в області працює чотириста п'ятдесят пунктів. На станціях Дубно та Радивилів є спеціальні вагони. Тут люди мають змогу зігрітися та зарядити телефони. Був частиною команди лікарняних клоунів і підтримував хворих дітей. У Рівному попрощалися із загиблим захисником Василем Степанюком, який тривалий час був безвісти зниклим. Сьогодні бійцю віддали останню шану, яким воїна запам'ятали рідні та друзі. Дивіться у сюжеті.
Рівняни віддали останню шану загиблому бійцю Василю Степанюку. Життя бійця обірвалося двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Лише зараз тіло воїна ідентифікували та передали рідним для гідного поховання. Захиснику навіки тридцять дев'ять років.
Дуже приємна людина, завжди посміхнений, життєрадісний. Не дивлячись, що б не було, вообще завжди на позитиві, допомагав, просто дуже чудова людина була.
Василь захоплювався футболом і вів активну громадську діяльність, долучався до благодійних акцій, був невід'ємною частиною команди лікарняних клоунів.
Він був частиною нашої команди, який завжди був поруч, який завжди підтримував нашу діяльність. Його дружина Галина є активною лікарняною клоунесою, і тому для лікарняних от клоунів це дуже велика втрата.
На початку повномасштабного вторгнення Василь патрулював місто у складі добровольчого формування. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року його мобілізували до лав Збройних сил України. Влітку того ж року загинув на Донеччині. З найрідніших у Василя залишилися мама, рідний брат, дружина та двоє дітей.
Це один із самих найвідповідальніших людей, яких я зустрічав в людях, який був максимально педантичний до того, що він робить. І е, все, що він е, от робив, можна було сказати одним словом якісно е, по відношенню до всього.
Заупокійну службу провели у Покровському соборі, поховали бійця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині майже тридцять три тисячі людей перебувають на обліку онкохворих, серед них двісті тридцять одна дитина. У пацієнтів переважає рак шкіри та молочних залоз. Минулого року важку недугу виявили у трьох тисяч жителів Рівненщини. У Березному на пожежі загинула жінка. Більше подробиць дивіться вже у вечірніх випусках новин. Тим часом у Вараському районі, у селі Мульчиці, теж вирувала пожежа, горів гараж. Вогонь його майже знищив, також пошкоджений транспортний засіб. Ніхто з людей не постраждав. А у Рівненському районі горіла господарська будівля. Інцидент стався у селі Грозів. Жертв та постраждалих немає. Рятувальники пожежу загасили. Лід на стінах, холодні кабінети та затоплені коридори. У таких умовах у Рівному працює релокована громада з Луганщини. Приміщення без опалення вже тривалий час. Через відключення електроенергії не працюють і обігрівачі. Почались проблеми із водою. Чому приміщення досі залишається без тепла, з'ясовували наші журналісти.
Прорвало трубу, вода тече по стінах та коридорі. Опалення немає вже три роки. Саме така ситуація у приміщенні на Кавказькій два у Рівному. На другий поверх релокувалася громада з Луганщини. Її представник показує, в яких умовах їм доводиться працювати.
Вода, вода тече з верхнього поверха на низ, от вона вода, вона замерзає, лід, ви подивіться. По стінах лід.
Додає, опалення у даному приміщенні відключили ще в дві тисячі двадцять другому році у межах економії, коли Чмирівська сільська військова адміністрація переїхала сюди, а саме влітку дві тисячі двадцять третього тепла вже не було.
Дві попередніх зими, як ми, ми в двадцять третьому році сюди заселились, орендували приміщення. В принципі, зими були теплі, з обігрівачами обходились. Ну, ця зима особливо жорстока, як і все. В результаті люди, не, ну, обігрівачі не справляються, бо система електромереж стара радянська.
Нині температура у приміщеннях близько трьох-чотирьох градусів тепла. Через холод у приміщеннях люди масово хворіють та йдуть на лікарняний.
Ми обігріваємося такими от обігрівачами. В приміщеннях люди працюють в верхньому одязі і часто хворіють, незважаючи на такі обігрівачі. Вони не дають того тепла, тому що батареї, які є центрального опалення, вони дуже холодні.
Вода замерзає у трубах, самотужки дістають лід, де можливо.
Щоб не розірвало унітаза, мусили відпарювати, витягувати лід, бо замерзло все. От доба пройшла, лід до цих пір не розтанув.
Яка температура, уявляєте собі?
Зі своєю проблемою громада з Луганщини звернулася до власника приміщення, а це Рівненський обласний центр зайнятості. Ті письмово роз'яснили, що опалення у приміщенні має відновити балансоутримувач мереж, а це ТОВ «Потенціал». У свою чергу останні письмово відповіли, що мережі готові до подачі тепла, щоправда, інші власники приміщень на Кавказькій два не бажають відновлювати тепло через фінансову скруту. До слова, Рівненський обласний центр зайнятості та ТОВ «Потенціал» відмовились коментувати дану проблему журналістам.
В письмовому вигляді звертайтеся, якщо вас цікавить щось.
Поки установи перекидають відповідальність одна на одну, у холодних кабінетах продовжують працювати люди. Релокована громада з Луганщини, яка вже втратила дім через війну, нині змушена боротися ще й за елементарні умови для роботи. Яна Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.
На Рівненщину надійшла партія потужних генераторів від одного з мобільних операторів України. Обладнання призначене для підтримки роботи базових станцій у разі тривалих відключень електроенергії. Генератори розподілять між громадами та передадуть на зберігання. На цьому у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.